Я думаю, ці колеса мають відпрацьовувати хлопакам на передовій по максимуму. Якби вибиралося, звісно, з того, що є. Але цей протектор нам відомий, він вигрібає непогано. Це назад на квадроцикл, який готується, там 5 частин залито вже, готується хлопакам з передової на передову. Це 12-ка, 12 колесо. Як думаєте, буде бігати? Давайте прикладемо його до квадроцикла. Там якби дощик трішки на вулиці, але нічого. Нині ранок. Попробуємо його. Мені дуже цікаво, як він, от холодно, дощ, і як він запускається, тому що там умови будуть різні, умови будуть різні. О, назад. Ну, звісно, воно накачається, буде, звісно, ще вище, ніж це, тому що розмір точ-точ такий, просто ті вже лисі. Воно навіть з переднім одним, наче ну, однієго протектору. Правда, тут ліве також з протектором, але іншим, але там ніхто <laughs> це не провіряє. Головне, щоб вигрібало. Я думаю, що буде бігати. Давайте його запустимо. А, це все мокре. Так. Підсос. Тут є підсос, не забувати. Ну-ка. Блін. Чудово, прекрасно. Це радує. Ми його тестували вже на холодну, беру це туди ще покажу. Але він має там не підводити і таки буде служити хлопакам. Це тільки появляться рульові наконечники, буде завершальна шоста частина по цьому квадроциклу. Але в процесі там ще будуть, тому що будуть їхати до нас ще екземпляри і не один.